Я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску про продукт вибрав знов-таки дуже звичайний продукт – це фарш яловичий. Це буде чилі кон карне і кебаб. У мене є фарш, який мені потрібно розділити. Тобто частина піде на кебаб і частина піде на чилі кон карне. Тому ось я десь половину фаршу перекину для кебаба. Не додавайте в кебаб цибулю. Ну, це моє таке посилання, там, маніфест, оскільки якщо ви почнете додавати цибулю в кебаб, він буде у вас на смак як котлета. Тому дуже просто і дуже для когось цікаво, але для східних країн, для Туреччини, додавання томатного пюре до м'яса, до шашлику звична річ. Я додаю томатне пюре. Сюди я теж додам багато солі, багато перцю. І так само багато сюди піде зелені і перець чилі. І все це разом замішується. Далі я покажу там спосіб один з, як навчають там вибивати цей фарш, щоб він не розпадався. Але це все, власне, деталі, які не є важливими, оскільки якщо ви правильно зробили заміс самого фаршу, він не буде розпадатися. Разом з томатною пастою, сіль, перець, це все перемішати і дати постояти, ну, хоча б 20 хвилин. Кінза – дуже важливий атрибут. Якщо не подобається кінза, додайте петрушку. Єдине, не використовуйте укроп. Взагалі він переб'є це все. І моє завдання зараз це дуже-дуже гарно все перемішати. Цей фарш разом з зеленню, з томатною пастою, він буде дуже схожий на пластилін насправді. Що таке чилі кон карне? Це яловичина, це квасоля, це чилі, перець. А все інше ви можете додавати по смаку. Якщо вам подобається, додавайте кукурудзу, перець, там, паприку. Не переобтяжуйте, власне, ось це все овочами. Те, що мені потрібно, це гарний вогонь, гарна температура. Трошки обсмажити цибулі.
Чилі туди ж до цибулі. Насправді, наступний етап важливий – це сам фарш. Це має бути дуже гарна яловичина. На чому тут не можна зекономити, власне, це на м'ясі, на фарші. Далі, поки фарш смажиться, його треба час від часу перемішувати. Це десь насправді хвилин 20. Мені треба додати буквально трішки паприки ще для нього. Я переходжу до, власне, кебаб. Що треба зробити, це просто з цього фаршу зробити ковбаски, котлетки, не знаю, як правильно назвати. Чим мені подобається, власне, це робити зі шпажками, вони дають якусь форму і розмір, назвемо це так. Тобто тоді я розумію, що ось це, власне, варіант, який мені потрібен. Якщо у вас, кажу, немає, не намагайтесь навіть там робити, просто зробіть, як у вас вийде ковбаски, і це буде теж ідеально. Намагайтеся зробити так, щоб сама ця ковбаска, сам кебаб був рівномірно розділений, тобто, щоб не було там середина товстіша, а краї тонші, оскільки він буде готуватися досить довго. Зараз я от теж додаю одразу борошна, оскільки я бачу, що в мене дуже багато вже жиру з'явилося. Борошно має зловити, власне, цей жир, який витопився з самого м'яса. І одночасно я сюди додам те, чого не вистачає. Це, власне, кукурудзи, трішки томатів. Томатна паста обов'язково. Вона підсилює смак, вона додає, як би правильно сказати, такої в'язкості. Але тут є два головних елементи – це м'ясо, фарш і квасоля. Але її має бути багато, але не настільки багато, щоб вона перебивала уже сам смак м'яса. Тому я зараз додаю і потрохи, замішуючи, я буду дивитися. Для мене, наприклад, це візуально вже помітно, багато квасолі чи не багато в чилі кон карне. Не вистачає, власне, східності, тому сюди я зараз дорізаю кінзи. Ось, і як на мене, достатньо важливий тім'ян. Мені потрібні просто листочки, щоб додати смаку. Тому я обриваю їх в саму пательню. Це все перемішати. І, в принципі, чилі кон карне можна залишати.
Кебаби, які сформовані, олія, все дуже просто. Якщо у вас є сковорода, гриль, будь ласка, її. Якщо є і ви робите це там влітку на мангалі, теж ще краще, але це можна зробити навіть на сковороді звичайній. Сковорода нагрілася, і я зараз просто викладу ці кебаби смажитись. Якщо шкварчать, це ідеально. Це означає, що нагрілося все дуже чудово. Процес, як я і казав, достатньо швидкий. Я казав, що я цибулю в сам фарш кебаб не хочу давати, але мені потрібна цибуля для того, щоб зробити, ну, назвемо це соусом. По факту це навіть не соус, такий гарнір овочевий, де буде трошки тім'яну, лайма, самої цибулі, оливкова олія, і все разом дасть такий надзвичайний аромат. Отже, дві дуже цікавих страви з фаршу яловичого, до якого всі звикли вже і бачать, як там котлети чи бургер, але чилі кон карне надзвичайно цікаве, кебаб надзвичайно смачний і цікавий, дуже швидкі в приготуванні, смачні. Рекомендую спробувати і смачного.